Пропоную долучити до нашого обговорення Івана Ступака, експерта Українського інституту майбутнього і співробітника Служби безпеки України в 2004-2015 роках. Раді вітати вас, пане Іване.
Добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, що тепер робити нам з управлінням державної охорони? Як його перевірити на наявність от таких кротів, на наявність завербованих агентів? Як вони взагалі там могли з'явитись? Як ви собі бачите цю ситуацію?
Ну як? Їх купили, придбали людей. Ну, це дуже просто, на жаль, воно банально, але працює. За мірками росіян це дрібні гроші, це взагалі дрібні. Ну, 3 тисячі доларів – це навіть ні про що, навіть 50 тисяч доларів – це так, ну, поточна операція, нічого цікавого особливо. Але дійсно прокол є, є дійсно зрада, була зрада під час війни і від тих людей, які повинні були забезпечити охорону вищих посадових осіб держави. Просто ми не кажемо навіть про очільника СБУ, про очільника ГУРу, ми кажемо про президента. Ну, на секундочку, тобто вони мали на меті зрадити президента, тобто вони були в його охороні. Зрозуміло, що це не особиста охорона, що це не ті люди, які супроводжують президента, це з інших, скажімо так, підрозділів, іншого підрозділу, але тим не менш. Тут особливо треба відмітити честь і хвала співробітникам СБУ, які змогли, виявили, попередили і не допустили цієї зради. Але ж ми повинні розуміти, що це не остання спроба росіян зробити велике-велике лихо. Тобто вони будуть дійсно працювати. Що робити далі? Тут дивіться, тут дві історії. Перша – це від української контррозвідки подальша робота з управлінням державної охорони, більш ретельно, не тільки на них зупинятися, а на інших військових підрозділах теж ретельно працювати, не тільки зараз, не тільки цей місяць, наприклад, місячник роботи з УДО або місячник роботи з Нацгвардією. Ні, ну це постійна кропітка робота. Друга секція – це дії особисто від президента. Тобто сам президент України повинен провести роботу в своєму оточенні, в своїй охороні, він повинен приймати участь у повсякденному житті цього підрозділу, який беззаперечно забезпечує його особисте життя. І тут треба жити з цими людьми, спілкуватися і призначати на посади і по життю супроводжувати людей, які не просто імітують роботу, а самі показують і дійсно роблять реальну роботу.
Ви сказали, що такі суми, про які йдеться в звіті або в інформації, яку надала до обговорення суспільству і медіа Служба безпеки України, це доволі незначні суми для Російської Федерації, в принципі, для таких спецоперацій. А як же тоді пояснити, чому виконавці погодилися виконувати такі завдання за таку суму?
Ну, давайте, можуть бути, я припускаю, я не знаю, що було у цієї людини на умі, <clears throat> можуть бути такі скрутні сімейні обставини. Росіяни, ну, не те, що росіяни, завжди класика вербувального мистецтва полягає в тому, щоб знайти у людини слабкі місця. Наприклад, людина філателіст. От вона шукає 10 років одну і ту саму марку, не може знайти, а тут ви до неї так підпливаєте і кажете: дядя, в мене тут є, я там, не знаю, готовий продати, товаришувати з тобою, і заводиться тривала-тривала дружба. Є скрутні сімейні обставини, коли, наприклад, людина в боргах, вона грає в автомати, в азартні ігри, або, не дай Боже, хтось з рідних захворів, гроші нужні капітально, вся зарплатня уходить на лікування. І тут з'являється такий чарівник, каже: та-дан, я готовий тобі допомагати щомісячно, ось така сума. Дрібні послуги у відповідь, просто дрібні-дрібні, людина присідає на цю допомогу місяць, два, три, а потім вже відмовитися не може.
Пане Іване, а з приводу комунікації, ми ось бачили, Служба безпеки оприлюднила скріни з телефонів, нібито це була просто переписка в Телеграмі замовника з виконавцями, я так розумію. Тобто це дійсно так легко відбувається, на телефон дзвонять і пишуть, він не прослуховується у представників, я маю на увазі управління державної охорони.
Ні, ну не можна ж прослуховувати всіх. Їх там за законом визначено 2000, якщо не помиляюся, 200 осіб всього співробітників управління державної охорони. Не можна поставити їх всі-всі-всі на прослуховування. Це раз. По-друге, вони не користувалися стільником зв'язку, вони користувалися захищеними месенджерами, спеціально створеними чат-групами і там чат-кімнатами, чат-ботами. І вони там спілкувалися і вважалося, що це дуже безпечно. Яким чином Служба безпеки вийшла на них, не будемо говорити. Дуже класно, що вийшло, що спрацювало на упередження, задокументувало. Окрім листування, є записані аудіо повідомлення, не то що аудіо, а безпосередньо один на один спілкування, як ФСБшник нарізає завдання, ти зроби це, ти зроби це. Особисто, що мене вразило, що ФСБшник каже, та ми там все знаємо, ну там, умовно, приблизно, там же на цій локації ми вже все з'ясували, все вже виявили. Тобто були люди, які вже попередньо приїхали, все подивилися, все фотографували, це дійсно, ну, вражає.
Припустити, що спроби або замахи на вбивство перших осіб нашої держави припиняться, було б нерозумно.
Так.
Очевидь, що вони будуть продовжуватися. Чи будуть заходити із того самого боку, пробувати із УДО, чи будуть шукати інших способів і засобів знешкодити? Як працювати на випередження і передбачати дії противника в таких випадках?
Ну, для цього є українська контррозвідка в Україні. Ну, та взагалі в кожній країні світу є контррозвідка, є поліція, які кожен на своєму рівні шукають організаторів, скажімо так, або виконавців таких злочинів. От, наприклад, стосовно пана Малюка вже деякий час висить замовлення на його ліквідацію з боку російських спецслужб. Не знаємо достеменно, ну, принаймні, ну, офіційно ми не знаємо, хто хоче взяти це замовлення. Організовані групи, злочинні якісь, або там, не знаю, безпосередньо російські спецслужби, але таке замовлення висить, воно є. З приводу Кирила Буданова також його намагаються ліквідувати. Звісно, що зараз, наприклад, спроможності таких після цього затримання в них не буде певний час, але це не означає, що вони не будуть шукати, фантазую, не з числа управління державної охорони, не знаю, там, з числа співробітників, не знаю, які, або, ну, працівників, які забезпечують, наприклад, функціонування там Служб безпеки України або управління державної охорони, там, господарське управління, наприклад, підсипати отруту, не знаю, в сендвіч, ну, наприклад, як варіант, я припускаю.
Угу. Як відбулося з дружиною Кирила Буданова?
Там взагалі сумна історія, ніхто не знає, що відбулося. Спочатку ми все розкажемо, ми все покажемо. Станом на зараз кримінального провадження, принаймні в офіційному просторі, на цю тему не існує. А без кримінального провадження збирати докази, опитувати людей, проводити експертизи нереально. І от протягом тижня кримінальне провадження не було відкрите після події.
Угу.
Ну, все, що шукати, як документувати, як видавати доручення на експертизу, щоб з'ясувати, що це за отрута була. Ну, і комунікації від ГУР також на цю тему немає. Тому можна припустити, що це було щось можливо.
Зрозуміло. Пане Іване, дуже вам дякуємо, що знайшли час і можливість.
Дякуємо.
Дякую.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник СБУ 2004-2015 років, був з нами на прямому зв'язку.